Вітаємо! Сьогодні на відеоогляді акумуляторні газонокосарки торгової марки EGO. Серцем будь-якого акумуляторного інструменту є, звісно, сам акумулятор. В EGO він досить унікальний. По-перше, він має напругу п'ятдесят шість вольт, а чим вища напруга, тим більша віддалена потужність та продуктивність. А також він має унікальну форму у вигляді арки, тобто середні елементи не оточені іншими, а всі вони огорнуті в матеріал, який ефективно відводить тепло назовні. Таким чином, акумулятор довше працює без перегріву та максимальною віддачею. В асортименті газонокосарок є моделі з шириною захвата сорок два, сорок сім, п'ятдесят та п'ятдесят два сантиметри. На огляді модель ел ем двадцять один тридцять п'ять Е С P із шириною захвата п'ятдесят два сантиметри. В стандартну комплектацію даної газонокосарки входить зарядний пристрій швидкого типу та акумулятор ємкістю сім з половиною ампер годин. На повному заряді такого акумулятора газонокосарка може опрацювати газон до десяти соток. Модель двадцять один тридцять п'ять стандартно має два режими скошування, відповідно збір трави в кошик або викид її позаду. Мульчування доступно у вигляді опції. Щоб розпочати роботу, нам необхідно встановити акумулятор в слот і запобіжний ключ, який йде в комплекті. Індикацію заряду видно через віконце та в будь-який момент можна перевірити натисканням кнопки. Дана модель обладнана лед підсвіткою. Відповідно, косіння газону в сутінках стане більш зручним. Регулювання висоти скошування відбувається одним важелем та має сім фіксованих положень. За допомогою єдиного важеля ви зможете відрегулювати рукоятки під свій зріст, а при потребі вони легко складаються і газонокосарка займає мінімум місця в вашому підсобному приміщенні. Дека виконана з полімеру з численними ребрами жорсткості. Відповідно, по міцності вона не поступається металевій, але значно легша за неї. Для більш ефективного косіння, особливо в режимі мульчування, одразу встановлено два ножі. Оскільки наша модель є самохідною, має декілька органів керування. Відповідно, привід на самохід вмикається за допомогою даного важеля і ним же ж регулюється швидкість ходу. Привід на ніж вмикається спочатку запобіжною клавішою і потім основним важелем.
Індикація несправностей винесена на верх на кермо для більшої зручності, та активація фар також знаходиться зверху. Колеса встановлені на підшипниках кочення, відповідно газонокосарка буде дуже легко переміщуватись без зайвих зусиль. Враховуючи те, що в стандартну комплектацію газонокосарки входить зарядний пристрій та акумулятор, вона стане для вас ідеальним початком для входу в ряди користувачів торгової марки EGO. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та обирайте лише якісний акумуляторний інструмент торгової марки EGO.